Як придумати назву бренду одягу, яка запам'ятовується? Друзі, в цьому питанні я досить часто люблю згадувати фразу «як човен назвеш, так він і попливе». У мене вже просто колись був досвід з назвою мого салону краси. <laughs> Назва була «Фам Фаталь», ну і доля салону виявилася такою ж фатальною. Тому, коли в мене бренди-початківці цікавляться і питають, як краще назвати бренд, я завжди рекомендую звернутися до досвіду наших іноземних колег. Якщо ви подивитеся на такі бренди, як Dior, Dolce Gabbana, Saint Laurent і так далі, ви зможете побачити, що всі ці дизайнерські бренди носять ім'я їхніх власників або власників, які їх заснували. Так? І досить часто ви можете прослідкувати, що навіть коли вже власників немає в житті, коли бренди перекуповуються, ім'я може прибиратися з назви бренду, але прізвище залишається. Тому все-таки я топлю і раджу брендам початківців, які хочуть створити дизайнерський одяг, звертатися краще до свого коріння, звертатися краще до свого прізвища і використовувати його як назву бренду. В цьому є досить один а, класний юридичний момент, тому що, по суті, <laughs> Ann Morgun не так багато, для прикладу, <laughs> візьмемо мій бренд, і зареєструвати торгівельну марку і шансів, що при її реєструванні буде а, у когось така сама назва, значно менше. Звичайно, потрібно пройти перевірку, але це значно зменшує ризики, що десь в світі, на планеті Земля, в країнах є такий самий бренд з такою самою назвою. В юридичному плані це спрощує деякі моменти. І другий момент, не менш важливий, якщо ви бренду даєте власне прізвище, вам потрібно розуміти, що ви стаєте обличчям бренду. І вам потрібно вести правильний образ життя, щоб не зруйнувати імідж бренду.